4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми з вами робимо ножку підняли і трішки розгинаємо її. Работає у нас. І так робимо 6, 7, 8, 9, 10. І поставили друга. Раз. За носочок не забуваємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер ми з вами робимо і раз, випрямили ножки, на себе потягнули носочки і повернулись в вихідне положення. Знову носочки потягнули на себе і вернулись в вихідне положення. І ще, будь ласка, раз. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до другого. Підняли знову ножку, відвели її трохи і робимо кругові. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Другою ногою те ж саме. В одну сторону 5 і в другу сторону 5. Угу. Молодці. Тепер поставили ножки і стараємося. Розводимо до мінімума і зводимо. Розводимо і зводимо. Розводимо і зводимо. Розводимо і зводимо. А тепер трішки відставляємо. Раз і назад. Відставляємо. Да. Да. Во. Тепер ми з вами робимо другу вправу. Зводимо, розводимо. Ще разочок зводимо. Розводимо, зводимо, розводимо. Поставили ножки разом, работають наші. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. А тепер носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки, носочки, п'яточки. А тепер можна поставити, кому тяжело держати ножку на вус. І теж робимо кругові, тільки нижніми. В одну сторону і в другу сторону. В одну сторону і в другу сторону. Також цією ножкою працюємо в одну сторону і в другу сторону, в одну сторону і в другу сторону. А тепер натягнули носочки, п'яточки, стараємося не згибати в колінках. Во, во, потягуємо трошечки, потягуємо, потягуємо. Так, зробили, молодці. А тепер поставили ножки і стараємося теж. Раз, звели, розвели, звели, розвели, звели, розвели, звели, розвели. Те ж саме робимо. Носочки зведені п'яточками, п'яточками, п'яточками. На цьому буде вам достатньо. Кожен день по 5 хвилиночок уділять, все буде супер. І не забуваємо за нашу лімфочку. І трошечки про свої ручки. Во, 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 молодці. Так. На цьому я закінчую. До нових зустрічей. Зніму вам далі з руками, що ми можемо зробити з ручками за 5 хвилиночок. До зустрічі!